Привіт, друзі! Сьогодні буде така, майже сьогодні літня така рибалка. Південний Буг, просто шикарна погода. І я сьогодні буду з мікрухою. Мікрушний комплект, зараз буду збиратися, щось покажу, трішки розповім про цю місцевість. А про цю місцевість є що розповісти. Ну, мені здається, роки два тому на цих точках і до того я завжди рибалив і знімав якісь фільми. Останнім часом, от в 23-му році, точно пам'ятаю, тут я нічого не знімав, приїжджав, намагався щось піймати, кидав, кидав, але рибку піймати я не міг. Не знаю, чому так, але рибка відійшла. Сьогодні от почну з цієї точечки. Якщо щось спіймаю, то ви це все побачите. Якщо нічого не піймаю, то буду їздити, шукати інші містяки. Ну, як то кажуть, жалуватися вам не буду. Да, там, кидати 45 закидів, не піймавши риби, казати, от тут місцевість така дуже і дуже погана. Так що так, якщо тут риби не буде, буде інша точка. Дивіться, по спінінгу. Савада. Савада та, що мікрушна, до 4 грамів. Від 0,8 до 4 грамів. 61 довжина. Коротка, легенька, але дуже і дуже потужна. Бистра-бистра паличка. До речі, катушечка Vanquish 2500, це Shimano. Ну, дуже-дуже легка. 160, мабуть, 5 грамів. Для цієї вудки супер. Можна там дві 2000 взяти, але, чесно кажучи, 2500 вона і легка, і мені така універсальна. Я її можу і на лайт її поставити, чи на якийсь, знаєте, спінінг лайтовий, але не мікрушити, а використовувати ваги там до 5 грамів. Тому що на цю катушку зазвичай я, вона в мене є, да і є. Ставити там десятки, використовувати її на лайті не використовую. Є у мене трішки інші катушки. Сонечко прям супер припікає. Поцепимо, не знаю, мабуть, з двушки почнемо. 2 грама це така, а може навіть і 1,5 грама. Зараз щось вдягну, да і буду показувати вам. Ну, начебто по спінінгу все показав по цьому комплекту. Зараз знайшов грузик в 1,5 грама. Поставимо якусь приманочку.
О. Поки доставав приманки, випав з сумки отакий рачок. Так, ну, рачка поки що покладемо назад. Почну з 1,6 такої приманки. Колбасійські. Стовпчик, колбасійська, пісюнчик. Ну, як кому завгодно, так він її називає. Так, в темному кольорі. 1,5 грама. Так, ну що, пробуємо. Перші закиди, може, недалеко полетить. Змочимо шнура. О, все. Пам'ятаю, декілька років тому я тут рибалив, і тут така акваторія виходить десь кілометр. Ну, така пряма лінія, кілометр, і практично все однаково. То пам'ятаю, якщо риба була, коли риба була, то її дуже вмовляти не потрібно було. Приїхав, де не станеш, там вона і клювала. Сьогодні, а якщо приїжджаєш і вона не клює, то вона тут, ну, ніде не клювала. Так що зараз отут обкидаю, не буде риби, ходити дуже багато я не буду. Зараз кидаю вздовж, так, під очерет, бачу там в очерет, ну такі, він, як то кажуть, дьоргається, мабуть, там вже не реститься карась. Зараз туди трішки покидаю, може біля того карасика стоїть якийсь голодний окунь. І так ось віялом обкидаю, не буде риби, будемо шукати в іншому місті. Опа, ось, опа. Оце др-др-др, така барабанна дрожь, чи дуже мілкий окунь, чи, знаєте, як бичка. Дрожь така бичка прям була. О, це мені вже до вподоби. Ось, друзі, попустимо фрикціончик. Рибка не крупна, але у нас мікруха. Мікруха — це окунь, друзі. Дивіться, тільки можна сказати, ну, давайте так, по чесноку, це не перший закид. Перший закид я отак зробив прямо, потім дивлюся під рогозом, під очеретом, вірніше. Ну, той очерет ходуном ходить, думаю, там щось треться. Зробив туди декілька закидів і все, отакий окунь єсть. Так, ну що, все дуже добре. Рибалка починається добре.
Так, кіно знімаю так, щоб жінка, а то жінка з дому виганяє, каже, що я у любовниці. А я приїхав, показав їй і все. Да, питань нема. Я вам не заважаю?
Ні, та ти собі кидай. Ну я ж геть собі.
Зараз щось придумаємо. Ну, тут бачимо зацепи, тут, якщо бачите, ззаді оце каміння і ці каміння у воді. Коли використовуєш шнур, от в мене тут зараз 0,3 нитка, то ну, 0,3 ниткою можна корчувати, ну, просто без всяких питань. Коли нитка така, ну, навіть 0,2 і ще тоньше, так скажем, то такі мілкі зацепи, так дьорг-дьорг-дьорг, і вона лопнула. То 0,3 ниткою, це в мене X-Game нитка, вона крепка, ну, летить. Я сезон, ну, майже той, десь з середини 2023 року почав її використовувати, і в мене тоньше ниток на цій катушці вже не було. Чесно сказати, ніякого дискомфорту я не відчув. Рибалив, рибка клювала, приманки летіли, ну, все, що потрібно, то все, ну, мене все влаштовувало. Ця нитка мене влаштовувала. Так. Опа, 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 друзі, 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 друзі. Є. Шов, шов, бив, бив, бив. Мікропауза і рибка догнала. Ну, самі все чуєте, все настроїв, все супер. Палка відпрацьовує, рибка є. Можна так сказати, якщо я, да, декілька років тут не рибалив, то сьогодні приїхав, сразу, можна сказати, на старих точках знайшов я рибу. <laughs> Можна сказати, ще одного-двох можна впіймати і переходити шукати інші точки. До речі, я ще повністю віялом, ну, скажімо так, повністю не насолодився цією точкою, так що ще трішки затримуюсь. Окунь клює, ну, мені здається, гарно. Цей окунь 100% він бив, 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 шов. Я трішки, ну, дурив його, робив якісь паузи, і він все ж таки добрав. Так, дуже і дуже суперово.
Паузи, протяжка. До речі, це другий окунь, і він теж такий пузатий. От мені здалося, на цій водоймі великі окуня, такі за 150 грамів, вони віднерестилися. А оцей мілкий чомусь ще не віднерестився. То що потрапив на точку, де нема крупних окунів, тому що тут мілко, чесно скажу вам, мілячок такий до 2 метрів, і то це 2 метри, це треба ще туди кинути добряче. Тут таке метр, 1,5 метра глибина. Крупного окуня тут, на жаль, немає. А мілкого, ну, колись було багатенько. І оце він, бачимо, пузатий, клювати не хоче. Ми приїжджаємо, ну, я, ви, такі рибаки, це ж вже експериментують, там, купляють собі всякі оці мікрушні палички. Вчора, до речі, встрів одного знайомого Юрчика, він каже: Дмитрик купив палку до 3 грамів. А колись це для нього було, ну це, блін, як це можна, навіщо такі палки? Взяв добрячу полюгаку, поїхав і ловив рибу. Зараз, каже Дмитрик, нема часу полювати за там якимись трофеями. А взяв спінінга там до 3 грамів. Ага, думав, клює. До 3 грамів виїхав, завжди щось та й піймаю. Тому перейшов, каже, там десь раз, може в 2 місяці, каже, є можливість покидати, то ось і беру. Взяв ту паличку до 3 грамів, каже, <laughs> душу відвів, що ще треба. Так ось і я. Не намагаюся тут шукати крупну рибу, взяв мікруху. Пам'ятаю ці проводки пасивні, бо риба не хоче клювати, їй потрібна пасивна проводка. Ну, начебто така зимова, хоча зимова, ви ж пам'ятаєте, більше волочиш, паузи, більше волочиш, то зараз я отако, наче піддрачуюся. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, багато каміння, грузик стукає, рибка, ну, цікавиться. Мені здається, да, складно спіймати рибу, але можна. Ось о тикнув. Це ось, друзі, так бахнув. Палка настільки суха, що бахнув він, незважаючи на те, що він, ось, гляньте, малий, пузатий, ікряний, не хоче, скажімо так, ну, жерти, так і скажімо, давайте. Влупив так, що я різко-різко підсік, ну, все самі бачили, нікого не надурив. Ох, який він Ну прям супер пузатий. Випускаємо. І ще, до речі, зараз нерестова заборона, якби рибку ловити нельзя. Але ж є в наказі, наказ не пам'ятаю, там, ну, тут і шапку наказу вам тут покажу, прикріплю. В цьому наказі вказано, от моя місцевість, де я проживаю, там чітко написані границі, де можна буде порибалити. Наприклад, там написано вище ГЕС Олександрівський, вище, ну, 500 метрів, до 500 метрів там взагалі не можна рибалити, хто знає, там де гески, там мости, там, ну таке не можна рибалити. То там написано вище 500 метрів ГЕС і до межі села Виноградний Сад і вглуб на 150 метрів. На 150 метрів вглуб водойми нельзя рибалити. Дивіться, це виходить та вся сторона в мене аж туди, там, якщо видно на камеру, там хатки. Ото до того села по той стороні нельзя рибалити. І з тої сторони вглуб водойми на 150 метрів. От тут я стою, тут десь метрів 500. В самому там не широкому місці, напроти того села, там я поміряв, там, ну, по карті, там 400 метрів. Я кидаю, ну, може, там 20-30 метрів з цієї сторони. Тому, ну, так як я зрозумів цей закон, я, ну, маю право тут ось знаходитись. І там теж в законі, ви ж пам'ятаємо, я тут не можу приїхати з сіткою, сітку кинути, чи там на човнику, чи там динаміта. Я ось по спортивно, в мене є теж правила спортивного лову. У мене спінінг один, одна приманочка. Поплавочники теж можуть почитати, там теж дуже все гарно описано. Мені здається, там два гачка у них можна на удочки. Все бачимо зроблено, якщо читаєш, не нарушаєш, все якби для людей. Бо є в мене знайомі, та, блін, нерестова заборона, нічого не можна рибалити, ці артелі ходять, їм все можна. Ну, да, друзі, <laughs> ви просто нічого не читали, то ви так і вважаєте. Якщо почитати, то все, взяли собі спінінга, взяли ту удочку, взяли дитину, все, приїхали, сіли, сонечко світить, ловіть собі на здоров'я. Ну тільки ж не забувайте, що 10 кілограм не можна забирати, <laughs> бо там буде потім добрячий штраф.
Ух, друзі, все. Дивіться, сьогодні на цій акваторії я кидаю далеченько. Ну, наскільки можна кинути далеко, 1,5 грама. З викиду рибки нема. Доводю до берега, рибка клює. Чесно хочу сказати, признатися вам, що, ну, звісно, не все ж показуєш, не всі оці холості покльовки, холості підсічки. О, відпустив. Не все це вам показуєш, але повірте мені, сьогодні на цій акваторії дуже і дуже багато клівань. Окунь от такий і менше, мабуть, бач, весь окунь всього, що я сьогодні піймав, весь пузатий, їсти він не хоче. 1,5 дюйма приманочки бере, ну, бере, але не так, як мені хотілося б. Багатенько холостих покльовок. Можна, в мене є менше приманки, можна уйти на менші приманочки, але, ну, чесно кажучи, це мені не дуже цікаво. Все, цю точку я поборов, мені все тут сподобалося, тому, можна сказати, треба зібратися і переїхати ще на один містячок. Якщо, може, бачите, камера передає, отам от вдалі скеля. От поїдемо на ту скелю. Там я рибалив, там мені теж подобається, там можна знайти глибину, там і міляк, от як тут, тут міляк, а там є і міляк, і трішки відійшов, вже буде добряча глибина. Глибини там по 6 метрів, тому треба спробувати і міляк, і глибини. Все, поїхали. Трішки не дуже вдобно. Так, переїхали, тепер будемо шукати, як забратися на цю скелю. Вірніше, на скелю забратися все легко, будемо дивитися так, щоб ми не впали. О, гляньте, який камінь, просто супер. Дивно, друзі, дивно. Обкидав глибину, на глибині рибки, ну, навіть жодної покльовки не було. Це мені так підозра якась. Може, все ж таки цей мілкий, крупного окуня нема, а мілкий просто на глибинах не стоїть. Так що будемо зараз трішки кидати на міляк. І взагалі щось я сподівався на цій точці бистренько так спіймаю рибку, а затримався я. Я затримався. Тому якщо зараз я на міляку піймаю рибку, то буду переїжджати в інше місто. Тому що, ну, Гаяти час, я не маю, ну, немає ніякого сенсу. Рибалка — це така штука, якщо риба є, якщо ви її знайшли, то вона буде там клювати. Якщо ось я став на точку, то до вечора ждати на одній точці, коли підійде рибка, ну це не по хижаку. Це, знаєте, це судака можна де на яких водоймах отак чекати, коли він проходящий. І бистренько там за півгодини вихватити свій улов і поїхати додому. То з окунем краще не ризикувати, не стояти на місці, ну, я не знаю, там 5 годин, не треба. Півгодинки покидали, віялом все обкидали, нема риби, треба шукати щось, якісь інші точки. О, друзі, <laughs> в кадр це все попало. Поправляв кепку, вийшла більше пауза і рибка взяла. Але ж, як я і сказав, на глибині риби нема, кинув на міляк, і міляк сьогодні працює. Що там казати? Де я був, пам'ятаємо, да, до цього окуня, теж стояв на міляку, там глибини були 1,5 метра, і рибка клювала. То і тут десь кинув, ну, на 6 кидав, риби взагалі нема, ось зробив третій закид на міляк і от такий красень. Ну, а самі бачите, природка така добряча. Все дуже і дуже гарно. О. А ось на цій точечці вітер, тому, мені здається, 1,5 грама буде замало. Зараз 2-3 закида і будемо, ну, трьошечку, мабуть, поставлю. Колись тут рибка була. О, друзі, перший закид 1,5 грама. Хоча хотів сказати, що, ну, як сказав, гляньте, це, блін, чернючий такий бичок. 3 грама на цю паличку, паличка з можливостями, тому вона якби і мікрушна, і можна ще поставити 3 грама, та навіть і 4 можна поставити і покидати далі. Ух, схватився, бичок цей схватився не за гачок, а, ну, вірніше, я його відцепив, і він ще схватився за ребра приманки. Добряче так взявся під буль. Знову, поки, ну, мабуть, 5-10 закидів зроблю, 1,5 грамами, потім буду уходити на більші ваги.
Пробуємо поки що ближню бровочку пробити. Знаю, що на викиді глибина, а більш до мене просто така здоровенна брова. Там раніше дорога йшла. Машинами їздили, тому на цю дорогу я затаскую. Ну, щоб для розуміння, які там умови. Бровка така суперова, десь перепад, знаєте, так рівно і різко, так десь на 2 метри сразу така брова. Якщо я ну, бували такі випадки, коли впирався в ту бровку, то зацеплявся. Безвозвратно. Так, але ж якщо клюнув бичок, то буває таке, що там, значить, окуня нема. О! Це 100% окунь. 100%. Так, теж дрібний, але ця точка мені просто цікава тим, що, ну, колись я тут даже на змаганнях участвував, і ми з напарником, мабуть, друге місце командне взяли. Так, спробуємо більше поставити ваги. Можу так сказати, друзі, що 3 грама на той точці покидав. Ну, більше я нічого не піймав. Я вважав, що буду, може, далі кидати, щось буде, але нічого не піймав. Зараз пішки трішки походю, тому що тут, де я приїхав, ну, машиною, ну, моєї точно не проїхати, гляньте. Чесно кажучи, я не знаю, в мене і сапожок немає, я в кросівках. Пройду я тут в кросівках чи не пройду. О, Дмитрик, зайшов ти. Так, ні, пройду. Зато, знаєте, поспілкувався з рибаками, бачив, ну, один такий моднявий сидить прям весь на цих платформах. То каже погано, хоча, ну, це він каже погано. Два взяв подлящика таких по пів кіло і два карася взяв теж десь, каже, по пів кіло. І якась мелоч задрачує. То мені здається, це дуже і дуже просто файна у нього вийшла рибалка. А так, других, ну, бачив багато рибаків, які, знаєте, ото фідери, ну такі ото фідери, блін, колись вони, я їх називав по 27 гривень, ото кончик такий красний, жовтий, такі телескопи. По 5-6 фідерів позакидували, колокольчики повішали, то у них ні черта нема.
5-6 фідерів, але ж, ну, пам'ятаємо, дозволено один. Так, походив, походив, оце знайшов такий один місячок, де мало одно очерета. Але ж все рівно не можна буде покидати. Ну, блін, з відстані от з берега до кінця того очерета десь метрів, мабуть, 15. Тому, ну, тут рибалка в мене не вийде. Щось геть, друзі, погано. Вже котру точку міняю, нічого піймати не можу. О! О! Поплакався, друзі. Хоча, знаєте, і поплакався, і змінив приманку. То рибалив сьогодні пасивними приманочками, стовпчиками, а зараз поставив рибку. Активну приманку зробив, все самі бачили на місці, таку дрож, отака ось приманка, 1,5 грама і отакий теж, гляньте, який він пузатий. Він просто пузатий. О! Давай. Давай до мамки, до папки. Така виходить спортивна рибалка, як, ну, коли не клює, беремо мікруху, їдемо і ловимо дрібну рибу. Сьогодні в кадрі використовував спінінга компанії Azura. Azura – це український виробник. Це Sawada. Sawada до 4 грамів, але, як я казав, потужна. Оцією паличкою можна вже і судака на невеликих водоймах рибалити. Катушка 2500 Ванкіш шимановський. Тут шнур дуже-дуже путній такий, 0, решітка 0,3, тонкий, крипучий. На мікрухи я його використовую і ніяких проблем в мене нема. Зараз, ну, нема такого даже бажання уйти на якісь супер-супер тонкі шнури. Хоча, чесно кажучи, я не знаю, у X-Game цього є решітка 0,2. Якщо б був би, то я б собі, звісно, б хотів би такий. А так, як знаєте, як нема, то отакий універсальний, їм і п'ятерки покидати можна, і на зацепах подьоргати добряче можна. Даже 0,2 флюрик інколи на зацепах рветься. Звісно, краще використовувати до 0,16, скажімо так, 0,14, 0,16. Але ну все, у мене такий 0,2 зараз універсальний і все мені подобається.
Друзі, кому щось сподобалось, така рибалочка, ці красоти Південного Буга, підписуємося на канал, ставимо вподобайку. І слава ЗСУ!